Так, отже, друзі, цей фрагмент якраз показує, в принципі, очевидні речі, але які важливо зафіксувати. Всі три рішення, які приводять, готують країну до війни, тобто воєнний стан, розгортання військ і мобілізація, все це залежить від Верховного Головнокомандувача України. Якщо таких рішень нема, то армія не може діяти сама. А таких рішень Володимир Зеленський не здійснив. Йдемо далі.
Ще раз підкреслю, для того, щоб висунути війська далі, відповідні команди військові керівники отримали. І вони були в русі, але встигли зробити те, що встигли. Я вам повідомляю, щоб відмобілізувати Збройні Сили України, необхідний час 45 діб.